Буває, що фільми проходять досить непомітно у нашому прокаті, хоча здається, що картина з хорошим кастом, унікальним, хоча і нішевим режисером, та з оповіданням, заснованим на реальних подіях, важко не помітити глядачу. А ось і не так, бо «Байкери» – це хороше кіно, яке для багатьох залишилось непомітним за купою літніх блокбастерів та проблем сьогодення. І це сумно. Сьогодні я трішки розповім вам про цей цікавий, досить унікальний фільм, який точно знайде свого глядача, та спробую продати вам це кіно, чесно назвавши не тільки його плюси, а й мінуси. З вами Вадим. Поїхали! Головне, що варто зазначити, це дуже і дуже олдскульний фільм. Тобто тут вас будуть очікувати дуже і місцями занадто дуже повільне темп оповідання, десятки другорядних персонажів та історія, яка буде зрозуміла не всім через свою специфіку. Оповідання розповідатиме про зародження байкерського клубу «Вандали» у 60-х роках минулого століття у США та зміни цього клубу під впливом часу, а точніше криміналізацію та розширення цієї банди. Тобто так, це така собі романтизація кримінального життя, що мене достало ще з часів російських помойних серіалів дитинства. Тож до цієї тематики я ставлюся досить критично, подивіться огляд «Король Талси». Якщо, звичайно, сценарист не хоче навпаки не романтизувати кримінал, а показати його негативний аспект. І так, байкери саме так і роблять, показуючи глядачам, що іноді навіть маленькі необдумані кроки можуть привести до драматичного фіналу. Варто зазначити, що реальний прототип у вандалів теж існував. Це мотоклуб Outlaws MC, заснований в селищі Маккук, штат Іллінойс у 1935 році. При написанні сценарію до цієї картини режисер, він же і сценарист фільму Джеф Ніколс, надихався фотокнигою Денні Лайона, який і демонстрував цей мотоклуб у своєму творі. Як ви розумієте, спойлерити я не хочу, але скажу, що оповідання йде досить повільно і набирає темп саме у кінці другого та на початку третього акту оповідання, а.к.а. в останні 40 хвилин стрічки. Ну а сама ж історія розділена на дві часові лінії: майбутнє, де персонажка Джоді Комер дає інтерв'ю знайомому журналісту, та минулому, де екранізуються її ж слова вже у кіно. Закінчуючи зі сценарієм, я відзначу, що у деяких місцях оповідання прям сильно провисає, а багато арок другорядних героїв будуть завершені досить криво та швидкоплинно у титрах фільму. Проте водночас історія головних героїв показана досить якісно. Головних же героїв у стрічці одразу три. Це Остін Батлер, який грає молодого байкера, який не хоче жити у криміналі, а просто любить свободу. Тома Харді, який і є засновником клубу та з часом втрачає контроль над ситуацією, причому у більшості моментів завдяки своїм же неправильним діям. Ну і Джоді Комер, яка, як завжди, чудова актриса, хоча, як на мене, яка не створює з Остіном Батлером якоїсь робочої акторської хімії.
Але так, актриса вона чудова і зображає саме того персонажа, якого і задумав сценарист та режисер Джеф Ніколс. Також каст має у своєму складі купу інших зірок та моцних акторів сучасності. Майкл Іст, якого ви могли бачити у «Суперниках», Норман Рідус з «Ходячих мерців», Майкл Шеннон з «Людини зі сталі» та Бойд Холбрук з «Нарко». Вони всі мають доволі маленькі ролі, але наявність цих акторів на великих екранах – це завжди плюс картині, а не мінус. Але мінусом я все ж таки тут відзначив і фінал, який наступає досить несподівано, та до того ж пробігається по Європах просто на швидкості флеша, не зупиняючи фокусування на дійсно важливих моментах в епілозі, які я не хочу спойлерити, але вони, як на мене, дуже важливі. І водночас майже увесь фільм Джеф Ніколс смакує кожну секунду хронометражем і нікуди не спішить. Це виглядає, як у вас є весілля, ви прекрасно проводите час, і ось за останні 10 хвилин вам кажуть, що у вас залишилось всього там 5 хвилин, і вам треба встигнути все зробити. І починається третій акт. Це занадто якось непрофесійно. Ну і з мінусів багато хто називає темп оповідання, який може виявитись занадто нудним для деяких глядачів, хоча він, на мій особистий погляд, зображений у тій же швидкості, що і «Мад», однієї з минулих робіт цього режисера. Тож тут питання можуть виникнути до людей, які просто не знайомі з іншими роботами цього режисера. Ну і так, мені трішечки не вистачило якогось епіку, якогось напливу екшену, якогось просто фрагменту, де показали просто хоч якийсь екшен. Ні, фільм не про це. Фільм про дуже-дуже-дуже багато діалогів. Так, є сцена з червоною сукнею у будинку, там є такий собі саспенс, але це все. Я хочу подякувати всім спонсорам і донаторам цього каналу. Ви можете бачити їх зараз на екрані. Дякую вам велике за допомогу. Особлива подяка йде Звероїду, Ярославу Левченку, Павлу М, Фріману та Нек'юму, Дар'ї і Джавеліну. А також супер-мега-ультра подяка йде до Миколи. Дякую, Микола. Якщо ви теж хочете допомогти проєкту, всі посилання у першому закріпленому коментарі. Поїхали далі. А підсумовуючи, це чудова картина, яка круто показує дух байкерства, прекрасно демонструє історію Ікара, ну і поважає глядачів дійсно крутою акторською грою та атмосферою. Просто не треба думати, що це кіно Скорсезе, як, наприклад, а саме очікувати побачити якесь казіно, відступників чи ірландця. Ні, це фільм нижчих амбіцій, бюджету та таланту, але який не хочеться критикувати, бо це просто хороший фільм на один раз для глядачів 30 плюс років, які нікуди не спішать у кінозалі. І це досить унікально для сучасного світу кіно. Оцінку суб'єктивності зараз ви можете бачити на своїх екранах. Ну і тут будемо закінчувати. Бережіть себе, любіть кіно, допомагайте армії та байкронайте.